President of Ukraine Volodymyr Zelensky and First Lady of Ukraine Olena Zelensky.
Не імперія зла, а відсутність єдності може поставити свободу на коліна. У своїй промові у приміщенні Національних архівів Володимир Зеленський наголосив на необхідності залишатися об'єднаними у протистоянні російській агресії.
And we will do everything to ensure that our unity, the unity of Ukraine, the United States, and the entire free world becomes stronger than never before.
Ми зробимо все, щоб наша єдність, єдність України, Сполучених Штатів і всього вільного світу стала міцнішою, ніж будь-коли.
На церемонію, яка почалася із понад півторагодинною затримкою, прийшли одні із найвпливовіших політиків у США. Провідні члени Конгресу, високопосадовці уряду, посли, представники української громади, експертного середовища та бізнесу. Зеленський наголосив, якщо Україна впаде, половина Європи може стати російською сферою впливу.
But American investment
Але американські інвестиції в українську безпеку та глобальний захист свободи працюють 100%, кожен цент.
and global protection of freedom is working 100%, every cent. Now Putin's list of goals is different. Instead of dictating terms to America, Europe, and the whole free world, Putin is forced to humiliate himself by personally entertaining this
Тепер список цілей Путіна інший. Замість того, щоб диктувати умови Америці, Європі та всьому вільному світу, Путін змушений принижуватися, особисто приймаючи делегацію з Пхеньяна і намагаючись знайти прихильність Тегерана.
Немає людини в Україні, яка не відчуває вдячності до США та американців, наголосив президент Зеленський.
than it is now.
Саме вдячність американському народові була основним посилом виступу.
I want you all to know that America has saved millions of Ukrainian lives, millions, men and women, children and adults in cities, in villages.
Я хочу, щоб ви всі знали, що Америка врятувала мільйони життів українців, мільйони чоловіки і жінки, діти й дорослі, у містах і селах.
Millions of Ukrainian children can be now with their mothers.
Мільйони українських дітей тепер можуть бути зі своїми матерями.
Men on the front line now hear their children waiting for them in cities and villages deep in the rear.
Чоловіки на передовій тепер відчувають, що їхні діти чекають на них у містах і селах у тилу. Це можливо, тому що більша частина України вільна, і ми повинні звільнити усю нашу землю, наших людей.
It is possible. It is possible because most of Ukraine is free.
І я дякую кожному американцю, кожному у світі, хто допомагає, за кожне врятоване життя в Україні.
And we must free all of our land, our people. And I thank every American, every in the world who is helping for every life saved in Ukraine.
Перша леді України Олена Зеленська нагадала про свій перший візит до США 1,5 роки тому, який став її першим офіційним візитом та першим випадком, коли перша леді країни просила надати її країні зброю.
Returned home.
Я повернулася додому з вашою підтримкою, зі зброєю, такою як протиповітряна оборона, яка захищає наших людей, дорослих і дітей. Таким був шлях патріотів до України, і вже тисячі життів врятовано.
Після виголошення промови президента перша леді вручили відзнаки волонтерам та активістам, лікарям та духовним лідерам, які допомагають Україні. Серед них 13-річний Райан Гіршхорн, який разом із батьком збирає кошти на закупівлю медичного обладнання для України.
Це неймовірно зустрітися з президентом. Це найкраще, що коли-небудь зі мною траплялося, і це допоможе із обізнаністю щодо нашої благодійності, і ми зможемо допомогти багатьом людям.
Про це ж говорить Ірина Ващук, президентка фундації Revived Soldiers Ukraine.
Сьогодні була нагорода орден княгині Ольги вже другого ступеню. Третього ступеню дуже допоміг нам, тому що для Revived Soldiers Ukraine пішло recognition, коли американці почали дивитися, куди їм давати кошти. Вони побачили фотографію з Зеленським і, звичайно, це допомогло нам зібрати певну суму грошей, передати значну суму на допомогу армії України і також почати привозити важкопоранених військових на лікування в США.
Інші нагороджені, з яким поспілкувався «Голос Америки», кажуть, це відзнака усіх волонтерів у США, які допомагають Україні.
Я дуже дякую за нагороду, але це не моя нагорода, це нагорода нашій громаді. Наша громада страшенно, шалено працює щодня.
Що справді ми є тил України, і ми повинні робити все, що тільки можемо кожен день і кожну ніч для того, щоб допомогти Україні вистояти цю війну.
Втім, яким би не був внесок волонтерів, його не порівняти з подвигом українських солдатів на передовій, говорить кардіолог та волонтер Юрій Дичаківський.
It was a very pleasant surprise to receive recognition from the President of Ukraine.
Було дуже приємно отримати визнання від президента України. Ми підтримуємо Україну як американці на 1000%.
We support Ukraine as Americans 1,000%.
Тож я дуже вдячний, але наш внесок – це ніщо порівняно із жінками та чоловіками на передовій в Україні, які воюють і гинуть, і всіх волонтерів, які їх підтримують.
We hope and expect that our fellow citizens will also continue to provide aid to Ukraine, military, humanitarian, political, and spiritual.
Тож українці – справжні герої у цьому світі, і наше завдання – допомогти їм чим можемо.
Тетяна Ворожко, Дмитро Мельник, «Голос Америки».